Добрий день, мої маленькі дітки. Послухайте віршик. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він чистенький і біленький, гарний мурчик мій маленький. Про кого цей вірш? Так, вірш про котика. Я вас хочу сьогодні познайомити з домашнім улюбленцем. Його звати Тимко. Я дуже люблю його. Він доглянутий, нагодований, купаний, їсть корм з тарілочки. Погляньте на котика і скажіть, котик який? Пухкенький, сіренький, гарненький.
Є тварини, у яких немає господарів, вони безпритульні, часто опиняються на вулиці.
Послухайте розповідь «Пригоди котика Мурчика». Неслухняне кошеня вибігло з двору і втекло від Марійки. Там було так шумно і страшно. Кошеня злякане забігло у воду, змочилось, почало плакати. Проходили дітки, і один з хлопчиків почув, що плаче кошеня. Забрав його з води та відніс додому. Цілий день кошеня сиділо у куточку й сумувало. Воно хотіло потрапити до себе, додому. Вийшов Андрійко в двір, побачив дівчинку, яка плакала. «Чому ти плачеш?» – запитав хлопчик. «У мене був котик, він загубився, я його всюди шукала». «Розкажи, який він?» «Пухнастий, маленький, завжди мурчить під вушком». Андрійко взяв Марійку за руку. «Не плач, почекай хвилинку». Йому стало шкода Марійку. Він приніс її кошеня. Зраділа дівчинка Мурчиком. І зраділо кошеня, замурчало її під вушком. Андрійко, Марійка і котик Мурчик стали дружити та гратися разом. Якщо ви зустрінете котика чи собачку на вулиці, допоможіть їм знайти господарів, будьте добрими, турботливими дітьми. Допомагайте безпритульним тваринам.